Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3118 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 500 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 4, 32, 27, 30, 33. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8050 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 50, 43, 49, 61, 37, 2, 45, 73, 29, 22, 72, 57, 5, 78, 34, 74, 80, 24, 27, 48. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6903 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
0, 8, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 8, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!